Так, хочу записати відео, приїхав з риби, зловив знов щупака. Хочу записати відео, щупак невеликий, я думаю, пів кілограма. Зараз ми то провіримо. О. Вагу. Так, тут вроді би тая вага. Кота, слава Богу, нема, не зайобує мозги. <clears throat> Не знаю, як то так. Обично він завжди тут є, як я приїжджаю. Так, старвав дев'яносто чотири грама. Так, зараз будемо важити щупака. Нормально у нас пакета. Ось такий щупак. В принципі, в локоть, чуть навіть більший, як в локоть. О, такий щупак. Зараз його. Ось такий ось щупак. Зараз ми його зважимо. Тоді був шістсот вісімдесят грам, але цей, походу, менший. Зараз цього зважимо. Блін, ця миска не особо можна мені зважити. Ні. І бачимо, що я уж, я помилився. шістсот сорок шість грам. Практично такий самий, як тоді. Все, в принципі, відео коротеньке, там нема що, живці в мене практично всі поздихали, там трохи осталось. Ну то таке, потім поїдемо їх поповним. Поповним, зараз в мене робота. Напевно, що в слідуючий раз аж буде в неділю. Піду, якщо буде погода дозволяти, то в неділю підемо знову ловити щупака. До неділі я якось після роботи живців тих десь може ближче до вихідни, ближче до вихід, до неділі поїду наловлю, щоб вони даром не здихали. І в неділю поїду на це. Думаю, в п'ятницю, в суботу поїду їх попробую трохи живців наловити, щоб запас був. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Ось такий ж такий щупачок, шістсот сорок шість грам. В принципі, нормальний щупак.